Земній долині задоволений я, хоч і хатина небагата моя, але в тім місці, де спасені живуть, мене багаті оселі там ждуть. Я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса. Не раз буває, що дорога моя вже не під силу, знемагаюся я, ще небагато, і мети досягну, шляхом спасіння я в небо війду, я маю місце там у славній де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса. Зустрічаю горе я і недуги, та добре знаю, що до неба йду. Лише дочасно я з'явився сюди, у небі буду я з Богом завжди. Я маю місце там в славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса.
Доброго вечора, брати та сестри, радий вас бачити, радий бути з вами, радий вітати кожного, хто сьогодні приєднався до нас. Вже середа, у нас дуже швидко час біжить, дуже все швидко. І е, я радий вітати всіх, хто є з нами. Лідія Сидоренко, брат Андрій Олексійчук, Лідія Лопалишина, слава Богу за вас, друзі, всі, хто є з нами, брат Олег Гот, Галина Антощук, Галина Темченко, Люда Міламука, Світлана Бекір. Друзі, всіх вас щиро вітаю. Слава Богу, що ви є з нами. Світлана Герасименко, Анна Гуцуляк, Василин Ромасюк. Слава Богу, друзі, слава Богу, що ви є, що ви тут. І що завдяки вам ми можемо разом читати, разом читати та вивчати Писання. Цього тижня ми з вами вивчаємо таку тему, як Божа присутність. Так, ми з вами дивилися, розглядали, що собою це представляє тема. Так, ми дивимося з вами в такій, з такого систематичної, так, систематичної теології точки зору. Так, тобто ми розглядаємо під іншим трішечки кутом, і ми з вами дивимося, тому, е, тому, друзі, будьте з нами, так, і сьогодні з вами, то Світлана Герасименко написала, обов'язково будемо молитися за вашого чоловіка.
І нехай Господь Бог вам допоможе зі всім всіх ваших справ. А також пишіть, друзі, свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ми будемо згадувати в наших молитвах. Давайте зараз разом помолимося перед тим, як перейти до вивчення Слова Божого. Та давайте помолимося, попросимо, щоб Божа присутність в першу чергу була сьогодні з нами і на це служіння та на це, на цей розгляд Писання, яке ми з вами зараз будемо проводити. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами, дякуємо Тобі, Господи, за всі благословення, які Ти посилаєш на нас. Прости нас, Боже, за все, даруй нам сили, Господи, служити Тобі і ходити Твоїми стежками. Благослови, Боже, нас на те, щоб ми залишалися все з Тобою, як би нам не було важко. Які би не були важкі обставини навколо нас, Боже, збережи нас і допомагай нам. Даруй нам, Боже, сили залишатися все з Тобою. Благослови нашу державу, наш український народ. Допоможи, Господи, нам залишатися вірними при будь-яких обставинах. Видаємо своє життя в Твоє, своє життя в Твої руки і просимо Тебе, Господи, не забувай нас. У ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі, молимося, просимо, щоб Господь був з нами, щоб допомагав нам всім, де ми сьогодні не знаходилися. Нехай Божа рука буде серед нас. Друзі, ну і читаємо, звичайно, Писання. Без цього абсолютно ніяк, тому що саме через Писання Господь говорить до нас, Господь промовляє до нас, і Господь каже, так, показує свою волю в нашому житті. Тема нашого, так як я вам ще сьогодні говорив, вітаю брата Олега, до нас ще приєднався, слава Богу, вітаю, радий вас бачити всіх, Галина Антощук, Грала Оксана також, слава Богу. Боже, Божа присутність, так, і сьогодні ми з вами поговоримо про ковчег свідоцтва. Там ми з вами говорили про те, що, що Господь перебував в Едемському саду, там ми з вами вчора розглядали цю історію, і потім, коли оця, оцей, коли стався оцей розрив, так, коли Адам і Єва згрішили і були вигнані з раю, так, через деякий час, знову ж таки, ми маємо з вами багато історій про те, як там у нас Енох згадується, потім Ной згадується. До речі, Ной і ковчег – це теж, теж такі ось, такі ось символ, прообраз Божого храму. Кожен, хто би повірив, кожен, хто би прийшов, був би спасений. Так. І, до речі, існує така усна, то, усна такий, така традиція та, про те, що нібито стільки тут було людей, так, на тому, в той час в світі, що якщо б кожен би покаявся і прийшов до Бога і сховав себе в ковчезі, то кожен був би спасений. Та, знову ж таки, це теж такий прообраз, прообраз Божого храму, та потім у нас є Авраам, та, який приносив, який теж будував жертівники, та, жертівники, які приносив Богу жертви, теж який служив і хотів бути, щоб Божа присутність була з ним. Та. І далі у нас такий дуже значущий так, період, коли Бог каже, щоб йому збудували скинію Господню. Так? Давайте з вами прочитаємо двадцять перший розділ книги «Вихід» і давайте я буду читати з восьмого вірша.
І нехай збудують мені святиню, і перебуватиму я серед них. До речі, цей вірш рахується одним з най-, е, цей такий центральний вірш е, канону Старого Завіту. Та? І перебуватиму серед них, як усе, що я покажу тобі, будову скинії та будову речей її, так і зробите. Та? І зроблять вони ковчега з акаційного дерева, і далі розказується, який він має бути. Два лікті того, два того, два того. Тобто йде великий опис того, як це створити. Для чого я вам цю історію читаю? Так от Бог хоче знову ж таки перебувати серед людей, так Бог хоче перебувати серед ізраїльського народу. І оце є скиня Господня, яку вони мають побудувати, вона дуже сильно скрупульозно, скрупульозно Господь розказує, як будувати. Він розказує вже за кожну деталь, яка там знаходиться. Він розказує за кожну річ, яка має бути всередині зроблена. Так? Він розказує, хто має робити, він розказує, як має робити, він розказує, які мають бути, з яких саме предметів це має бути зроблено, та, яка має бути деревина. Абсолютно все дуже-дуже так детально. Так? І знову ж таки задається запитання, для чого Богові так детально це все робити? Для чого це, так? І знову ж таки, якщо будете уважно дивитися, то книга «Вихід», так, з двадцятого, двадцять п'ятого розділу до кінця сорок, до кінця, це пів книги «Вихід». Книги «Вихід» посвячено тому, як зробити скинію Господню, де Бог буде зустрічатися з людиною. Тобто це дуже важлива тема, дуже важлива тема. Та? І потім йде книга Левит, та, яка йде після цієї книги, та, де розказується, як служити і як, як поводитися в цій скинії Господній. Тобто це все дуже серйозно. Тобто, якщо б ця була тема не дуже важлива, та, якби ця тема не мала такого великого значення, Господь би ніколи не приділяв цьому уваги. Та? Але ця тема є дуже важлива, та, тому що Бог все хотів перебувати з людиною, Божа присутність, так? Він хотів бути з людиною, так, і, і це для нього було дуже важливо. Та, якщо ви подивитеся, так, світ, ковчег свідоцтва, та, потім має бути хліб, стіл з хлібом показним, та потім свічник, потім скиня зборів, та, все чітко описано, там, будемо з вами дивитися, жертівник, вічна лямпада, скинійне подвір'я, все є, все до детально. Тобто для Бога це дуже важливо. Священні шати, як хто буде служити, та потім священники, жертівник на кадіння. Тобто це постійні жертви, все для того, щоб людина, е, дуже важливо для Бога, це показати, що він хоче перебувати з людиною і хоче, щоб людина теж була з ним. Це є важливий такий крок. Так? І потім ми будемо з вами бачити, що ця Божа присутність, вона буде потім, оце скинія Господня, вона перейде в храм, потім буде храм, де Господь теж буде перебувати, де Божа присутність буде, де, як колись молився Соломон, коли цей храм тільки був збудований, він казав: Господи, я тебе дуже прошу, щоб коли ми прийдемо в цей храм і покличемо Твоє ім'я, ти нам відповіш. Та це є важлива тема, та його Божа присутність чітко через книгу «Вихід», через книгу Левит чітко показує, що для Бога це надзвичайно важлива тема. Для Бога це надзвичайно важливо. Бог хоче, щоб людина хоче бути з людиною, та, і хоче, щоб людина була з ним. Та оці всі деталі, які описані, так, оце все Таке обережне ставлення до всього. Так, знову ж таки, навіть якщо ми з вами подивимося на левитів в подальшому, які будуть там служити, навіть левити, вони були розділені, так, кожен, кожен мав свою роль, кожен мав свою функцію, кожен функціонував і робив якусь роботу, так, яка йому належала. Це все дуже-дуже серйозно, дуже серйозно, друзі. І ще раз підкреслюю, наскільки для Бога оця Божа присутність була важлива. Та, і коли ми з вами побачимо, там є теж дуже великі деталі, так, важливі деталі, що в цій скині Господній проста людина, як правило, могла тільки бути в подвір'ї, так, вона могла зайти тільки в двір. Е, так, далі вже було святилище, далі було святе і святих, туди людина не могла попасти. В святилище могли попасти священники, так, а в святе і святих взагалі ніхто, так, тільки один раз в рік туди заходив е, первосвященник. Так, тобто це все було от, на той час, коли людина приходила, вона знала, що там є Бог, вона знала, що там є Божа слава, вона знала, що там є Божа присутність. Так, і якщо ви уважно подивитесь, згадаєте, то святе і святих стояв цей ковчег завіту, та, свідоцтво. І що на ньому було? На ньому було, ми знаємо з вами, що на ньому було такі херовими, так, ангели, так, а всередині, всередині так, була книга закону, так, десять заповідей було. Друзі, це дуже важливо зрозуміти. Тобто для Бога це були важливі речі, для Бога це було дуже важливо показати, що він хоче перебувати з людиною і хоче, щоб людина перебувала з ним. І оці всі е, такі обмеження, так, якісь, умовно кажучи, які були в той час, так, вони все для того, щоб людина себе почувала, умовно кажучи, комфортно, щоб вона розуміла, що відбувається, щоб вона розуміла, як оце відносини з Богом та і з людиною мали, мали відбуватися. Тобто Бог чітко показує нам, що присутність Його серед нас та і для нього надто-надто важлива, друзі. І в подальшому ми будемо з вами бачити так само храм, як буде це все робитися. Та? Тобто це все був такий прообраз, який веде аж до сьогоднішнього часу. Та сьогодні у нас ми з вами вже являємося храмом Духа Святого, і ми являємося тими, хто Бог з нами перебуває через Духа Святого, через Утішителя. Тобто ця вся схема, вона чітко прописана через все Писання, оця Божа присутність, вона чітко описана через все Писання, і ми з вами обов'язково будемо розглядати, так, дивитися це аж оцей великий такий, та, оцей зв'язок, так, як Господь перебував з людиною, будемо дивитися аж до сьогоднішнього дня. Друзі, я вам всім дуже сильно дякую, нехай Господь Бог вас благословляє, нехай вам допомагає, нехай вас оберігає. Будемо за вас молитися, будемо молитися за все те, що ви нам напишете. Ну і чекаємо вас завтра. Завтра у нас вже четверта. Ще раз ми з вами поговоримо про, на тему Божа присутність, а вже в п'ятницю, як все, у нас буде урок, розгляд уроку суботньої школи. Ще раз вам, друзі, всім бажаю хорошого вечора. Нехай Бог вас береже, де б ви сьогодні не були.
То був час, коли земля замовкла, стало лячно й темно навкруги. Люди, о, за що ж розп'яли Бога? Та невже ж це тільки за любов? Він з любов'ю прийняв хрест та муки, до спасіння кличе ця любов. Не відкинь запрошення Ісуса, і тоді в небесний дім війдеш. В третій день воскрес Христос із мертвих, ангел з неба сам про це звістив. О, нехай замовкнуть злість і ненависть перед тим, хто вмер за нас і воскрес. Він з любов'ю прийняв хрест та муки, до спасіння кличе ця любов. Не відкинь запрошення Ісуса, і тоді в небесний дім війдеш. Ворог людства на землі панує, розум серце людству замутив. Але знай, в Ісусі тільки щастя, в ньому все, любов, життя та мир. Він з любов'ю прийняв хрест та муки, до спасіння кличе ця любов. Не відкинь запрошення Ісуса, і тоді в небесний дім війдеш.
Він з любов'ю прийняв хреста муки, до спасіння кличе ця любов, не відкинь запрошення Ісуса, і тоді.